Виконуємо завдання три практичної роботи чотирнадцять за підручником інформатика восьмий клас авторів Тріщук, Лазарець дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. У завданні три є дуже багато схожого, що ми вже робили у завданні один. Через це я скопіюю папку завданням один цієї самої практичної роботи. Перейменую її тільки, вже буде чотирнадцять три. І візьму ось це за основу. Як виконувати завдання один, можете подивитися у відео, покликання на яке з'явиться у верхньому правому кутку. Ну, відкриємо спочатку H T M L файл у браузері. Бачимо, у нас ось таке. Тепер відкриємо у редакторі. Я буду використовувати редактор Sublime Text чотири, але ви можете використовувати і інші редактори. Перейменую тут тільки практична робота чотирнадцять три вже буде, а все інше те саме. Ну і відкрию файл C S S, з яким зараз будемо працювати. Body і клас box у нас мають бути такі самі, як завдання один, саме через це я його і взяв за основу, щоб по-новому не писати. Ну і змінимо тільки клас контейнер. Ось цей клас, в якому знаходяться ще три блоки div. У нас також буде гнучка верстка, але тепер всі елементи нам потрібно розташувати вертикально, тобто стовпець. Для цього використаємо властивість Flex Direction, надаємо йому значення column, вирівнювання по горизонталі і по вертикалі також по центру. Ширину встановлюємо в пікселях, а саме двісті пікселів. Висоти нам не потрібно. Колір заливки тепер у нас буде light yellow. І відступи, внутрішні відступи зі всіх сторін встановлюємо двадцять пікселів. Зберігаємо, оновлюємо сторінку. У нас вийшло ось таке. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!